Телефонує сьогодні ймовірний клієнт і каже, як мені вирішити проблему. Ну, кажу, сформулюйте її і скажіть, яку ціль ви хотіли б, щоб адвокат досягнув. Ну і розпочинає історію розповідати. От мене там зупинили поліцейські, ну і так далі. І я запитую, а яка ж ціль? Що ви хочете? Ну і не отримує відповіді. І у зв'язку з цим, що б було б доцільно вам знати, бо ціль може вирішитись наступним чином. Не звертати увагу, до прикладу. Може така бути порада? Може. Ціль може бути полягати в тому, щоб стягнути з поліцейського кошти за те, що він своїми якимись незаконними, ймовірно, діями спричинив шкоду. Моральну чи матеріальну. По-друге, не сидіти в тюрмі. По-третє, сидіти в комфортних умовах в тюрмі. По-четверте, сидіти в тюрмі, але недовго. По-п'яте, сидіти в тюрмі, але в певному населеному пункті. Коротше кажучи, я не можу визначити за клієнта, яку ціль він хоче досягнути. Тобто, що таке вирішити проблема, це не зовсім зрозуміло. Треба максимально точні маркери. Бо є клієнти, які кажуть, що їм підходить сидіти в певному населеному пункті в тюрмі, а деякі кажуть, що вони навіть на секунду не хочуть опинитися в СІЗО. І ситуація, ну, сама природа ситуації, вона одна й та сама, але вирішення проблеми у кожної людини в своєму такому розумінні. Тому було б добре, якби, звертаючись до адвоката, була можливість чітко сформулювати «я хочу» і, можливо, прямо у таких от якихось конкретних цифрових параметрах, або що хочу витратити там стільки-то тисяч гривень і отримати такий-то, зокрема, документ. Ну, це як варіант. Треба параметри вимірні, однозначні, які розуміються мною, вами, поліцейським, суддею однаково, бо інакше буде біда.